Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про демобілізацію. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну стартувало від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і відтоді не вщухають розмови про демобілізацію. Тобто влада України обіцяє звільнити тих військовослужбовців, які почали воювати з самого початку. В цьому відео ми поговоримо про загальне виснаження армії, а також про те, що загрожує цій країні, якщо вона вчасно не проведе демобілізацію. Пропоную почати від самого початку. Що таке мобілізація? Мобілізація – це залучення особового складу на новосформовані посади. Країна воює, темп бойових дій шалений по загальносвітовим міркам. В Україну поступає новітня зброя Заходу, а також створюються нові військові частини, в яку ця зброя поступає, ну і відповідно людям потрібно її обслуговувати. Якщо в країні оголошують мобілізацію, мова йде про те, що існує дуже багато вакантних посад. До речі, сімдесят відсотків посад – це не бойові посади, тобто ми будемо говорити про те, що лише тридцять відсотків мобілізованих побачать бойові дії як такові, а з тих тридцяти відсотків ще менше побувають на лінії зіткнення. Тому що бойові дії – це не щось абстрактне, де вам відразу гаплик у перший день, як тільки ви туди потрапляєте, а це велика сім'я, це складна гра, в якій є свої правила і дуже реальні шанси вижити. Я думаю про небойові посади, а також взагалі, які вони існують, ми будемо говорити у окремому відео, а в цьому вважаю за необхідне розібрати статистику втрат, для того, щоб зрозуміти, як я прийшов до таких цифр. Отже, для звичайних людей, які знаходяться в тилу, існує така картина втрат. Найбільше їх через смерті, трохи менше через поранення і зовсім дрібна часточка один-два відсотки – це адмінвтрати. Що таке адмінвтрати? Це звільнення за сімейними обставинами, списання по В Л К, а також С З Ч, у яке я не рекомендую вам іти, тому що вірогідність втекти з країни вкрай мала, а ви можете просто-напросто здобути собі дуже багато проблем. Жоден адекватний підрозділ не захоче брати до себе таку людину, у якої в історії є С З Ч, тобто коли вона самовільно звільнила частину і подалася навтьоки. Давайте поглянемо на співвідношення втрат ворога для того, щоб у нас була об'єктивна картина мислення. Україна, на жаль, не відкриває свої втрати і у нас немає можливості працювати із першоджерел, тому будемо дивитися на ворога. Отже, майже за три роки війни російська сторона втратила двісті тисяч військових загиблими, і приблизно п'ятсот п'ятдесят тисяч пораненими. Це уже співвідношення тридцять на сімдесят. Значно менше загиблими, значно більше пораненими. На жаль, у нас немає даних про адмінвтрати, тому що Росія ще не оголошувала загальну мобілізацію, тобто вона вирішує проблему із військом лише за рахунок внутрішніх ресурсів, тобто за рахунок грошей, які платять людям для того, щоб ті воювали. Що я можу сказати про адмінвтрати у нашому підрозділі? Нещодавно я мав особисту зустріч із хлопцем, який проходив службу у другому підрозділі, тобто фактично у тому підрозділі, з яким я провів найбільше часу на службі. І він мені розказав дуже цікаву історію про те, що більше половини роти він не впізнає. Тобто це зовсім не ті люди, які починали від самого початку. Приблизно п'ятдесят відсотків списалися, перевелися або звільнилися за сімейними обставинами. Таким чином виходить, що адмінвтрати найбільші. Ті люди, які дивляться ось це відео, навіть не здогадуються, що у них у найближчі півроку може з'явитися підстава для звільнення зі служби. Тобто може бути така ситуація, що їх мобілізували, виникла якась складна життєва ситуація, але це дало підставу для звільнення. Ну або, наприклад, людина потрапила на службу, їй там не сподобалося, і вона вирішила, що легше усиновити трьох дітей, ну або наробити. Таким чином, адміністративні втрати значно переважають втрати загиблими і втрати пораненими. Чому так? Ну тому що за шістдесятиденну кампанію в Бахмуті, у якій я особисто приймав участь, в нашій роті, рота це сто чоловік, не загинув жоден. Тобто ми знаходилися на другій і першій лінії оборони, але за рахунок грамотного планування, за рахунок військової вдачі і за рахунок того, що в самому Бахмуті, тобто на ось цих лініях ми пробули п'ятнадцять днів, а у відносному тилу ми пробули інші сорок п'ять, всі залишилися в живих. По батальйону були трошечки більші втрати, на п'ятсот людей загинуло близько п'ятнадцяти людей, але якщо ми перерахуємо це в статистику, то це приблизно три відсотки. Отже, рахуємо на пальцях однієї руки. три відсотки – це втрати загиблими, близько десяти відсотків – це втрати пораненими і сорок п'ять відсотків – це адміністративні втрати. Тобто це люди, які звільнилися, це люди, які списалися по здоров'ю, і це люди, які перевелися в інші підрозділи. І на секундочку, ми потрапили в Бахмут весною дві тисячі двадцять третього року. Через два тижні після того, як ми вийшли з Бахмута, його здали. Фактично, це були найбільш жорстокі бої. Якщо я не помиляюся, дуже багато репортерів приблизно у той час знімали відео про те, як важко працювати в місті Бахмут, які величезні втрати несе українська сторона, і самі військові допомагали розганяти наративи ворога. На цьому етапі вам потрібно зрозуміти дуже важливу штуку. Російська Федерація, починаючи від тисяча дев'ятсот дев'яностого року, вкладає дуже великі гроші у медіапропаганду. Ну, фактично, зараз це називається російське ІПСО. Ті коментарі, які я відмічаю коротким тезисом «російське ІПСО», Це ті, на які у мене просто немає часу відповідати. Це ті коментарі, в яких кажуть, все пропало, я знаю якогось кума брата свата, який пішов на війну і не повернувся. Тобто це рандомні історії, які застосовують для того, щоб просто-напросто залякати людей, які не знайомі із військом, які не знайомі із реальними втратами. І коли ми говоримо про втрати один до десяти у російсько-українській війні, то Україна втрачає у десять разів менше особового складу, ніж російська сторона. І з чим це пов'язано? Ну, в першу чергу із тим, що Росія використовує ув'язнених для того, щоб вирішувати військові питання. У такий спосіб вони знищують невигідну частину населення, яка так чи інакше потрапила у в'язницю, і можуть дозволити собі м'ясні штурми. Я особисто знайомий з кулеметником, який за дві зміни міг покласти близько ста людей, які ходили в поле на штурм, тобто просто-напросто такою психічною атакою наступали на ворожі позиції. Тому ніколи не вірте про те, що Росія захопить Україну за три дні. Якби це було дійсно правдою, ніхто б не витрачав величезні гроші на іпсошну медіапропаганду. До речі, це не приносить настільки результативного ефекту, наскільки це чекає Російська Федерація, але це трошечки ускладнює нам процес мобілізації. І Росія не жалкує мільйонів для того, щоб Україна понесла на один-два відсотки більше втрат, ніж є зараз. Тому продовжує витрачати величезні кошти на інформаційно-психологічні операції. Тому для мене дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що найбільший відсоток втрат – це адміністративні втрати, приблизно сорок п'ять відсотків. Далі йде десять відсотків пораненими, найбільше втрат в Бахмуті – це були контузії. Ну, по факту, єдиний спосіб звідти виїхати був отримати контузію. Ну, так вийшло, що майже всі отримали контузію, але хтось важчу, хтось легшу. І ми говоримо, що десять відсотків пораненими у нас були від середніх контузій. Тобто, коли людина короткочасно втрачала свідомість і потім оговтувалася від неї близько десяти днів. Такі люди відразу підлягали евакуації, і на нашу роту таких було не більше десяти осіб. Ну і дивлячись правді у очі, відсоток випадкових смертей теж є, він варіюється від трьох до п'яти відсотків в залежності від навичок, підрозділу, ходу бойових дій і тої задачі, яка у вас встановлена. Не секрет, що є погані підрозділи, у яких командири взагалі не цінують особовий склад, і їм набагато важливіше отримати позачергове звання. Такі частини, як правило, дуже довго сидять на бойових, тому що полковнику абсолютно немає ніякої різниці отримувати п'ятдесят тисяч гривень в тилу чи сто п'ятдесят тисяч на лінії зіткнення. Сам то полковник ніяк не потрапить на лінію фронту, а в тилу йому будуть платити втричі менше. Тому він зацікавлений в тому, щоб тримати особовий склад на бойових. І трохи далі в цьому відео ми поговоримо, що потрібно зробити для того, щоб не потрапити в такий підрозділ. А перед тим, як ми поговоримо, для чого потрібна демобілізація, Я хотів би поділитися із вами дуже цікавим магазином зброї. Магазин зброї «Прапорщик» – це той магазин, якому я довіряю, і це саме той магазин, де була куплена ось ця снайперська гвинтівка. У них є дуже багато цікавого, в тому числі і в бюджетному сегменті. Якщо ви тільки починаєте цікавитися вогнепальною справою, ви можете купити собі дробовик до двадцяти тисяч гривень. У них в магазинах дуже хороші порядні консультанти, які допоможуть вам визначитися з вибором, а також підкажуть, що краще купити для того, щоб не витратити весь ваш бюджет. Фактично вони допоможуть вам зекономити кошти при купівлі зброї. Також у них є знижки для постійних клієнтів, а також збройова майстерня, де ми регулярно обслуговуємо нашу зброю. Також у них є дуже цікава акційна пропозиція. Якщо ви приходите до них у магазин і кажете «Я від єгеря», у вас є можливість отримати одну безкоштовну чистку для вашої зброї. Це дуже важлива тема, оскільки ви самі можете купити зброю і не дочистити її. Тобто якісь дрібні, але важливі деталі залишаться без уваги, почнуть гнить і підведуть у непідходящий момент. Там у збройовій майстерні вам відразу підкажуть, на які запчастини обов'язково треба звертати увагу, научать по факту вас чистити, ну і ця чистка буде для вас безкоштовною. А ми переходимо до наступної частини нашого відео. Для чого потрібна демобілізація? Отже, війна в Україні розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. До того у війську також були контрактники, і за умовами законодавства ці люди продовжили службу. Тобто станом на сьогодні існують люди, які прослужили сім, вісім, десять років. Просто так вийшло, що вони не встигли звільнитись. До речі, я знаю декількох фахівців, які пішли на службу відразу після старту повномасштабного вторгнення. Тобто у них контракт сплинув за тиждень до повномасштабного вторгнення, і вони самостійно повернулися на службу. Також важливо відмітити, що скоро третій рік, як на службі опинилися добровольці. І це найбільш колоритний клас військових, ну, тому що вони не керовані. Я починав проходити службу також добровольцем, я потрапив у підрозділ добровольців, і я думаю, ми знімемо окреме розважальне відео про їхні типові репліки. Ну, наприклад, я доброволець, тому можу не виконувати накази вищого командування. Ну як вам таке? Тому, на мою суб'єктивну думку, добровольцям необхідно дати можливість звільнитися за власним бажанням. Це той клас людей, який дуже складно керований, але треба зазначити, саме такі люди зупинили повномасштабне вторгнення. І якщо військові дії Р Ф посиляться, тобто буде значно більший прогрес на лінії зіткнення, я думаю, що у воєнкомати також піде дуже багато охочих для того, щоб захищати свою країну. Просто сьогодні такі добровольці сидять вдома, не воюють, не мають ніяких військових проєктів і вважають, що війна для особисто них закінчилася. Не забувайте, що існує морально-психологічна втома.
Якщо людина не знаходить чим займатися у війську, тобто виконує чужі забаганки, рано чи пізно вона впадає в депресію. Дуже мало людей можуть працювати невпинно. Ну, по факту для цього потрібен свій проєкт. Ви можете подивитися на мене, чому я постійно над цим працюю, тому що у мене є фідбек, в першу чергу, від вас. Також у нас існує тренувальний центр «ЯСТРУБ», який не дає просто можливості опустити руки, постійно є робота, і це саме той проєкт, який дозволяє нам рухатися вперед. До речі, якщо ви цивільний і не маєте взагалі досвіду роботи зі зброєю, ви можете завітати до нас на тренування і почати прогресувати вже зараз. Ми відрізняємося від більшості тирів тим, що ми не заробляємо на цьому гроші. Фактично, ми є громадською ініціативою, яка дозволяє людям тренуватися. Тому за ціною фактично набоїв ви можете вже на наступних вихідних долучитися до наших тренувань. Повертаючись до нашої теми, я готовий сказати, що більшість військових, які перебувають на службі більше двох років, шукають вихід. І часто вони знаходять вихід на дні стакана, в ігровій залежності, ну або під впливом наркотичних засобів. До речі, якщо людина заходить дуже далеко із алкоголем або наркотиками, її також можуть списати по В Л К. Але для цього потрібна психіатрична експертиза і діагноз, що людина зазнала патологічних змін через вживання психотропних засобів. Фактично, людина, яка за два роки на службі не знайшла чим займатися, вона є абсолютно неефективною. І існують зараз дуже хороші підрозділи, у яких сидять діди по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, які самі хочуть списатися, які вже обмежено придатні, які не несуть для підрозділа ніякої користі, тобто по факту просто займають чиєсь місце. І ось на їх місце не може зайти молода людина, яка хоче розвивати підрозділ, вкладатися у нього всіми засобами. Ну і ця проблема, вона, так би мовити, взаємна. Тобто дід не хоче служити, командир не хоче, щоб той дід у нього був, але не перевести того діда, не якось його звільнити, не допомогти йому не існує можливості. Тому що мобілізують зараз від п'ятдесяти років, а граничний вік на службі шістдесят років. Саме тому державі потрібна демобілізація, для того, щоб не платити гроші тим, хто просто не хоче залишатися на службі. Тому демобілізація потрібна в тому числі і для того, щоб звільнити таких людей з армії. Чому ми не можемо говорити про демобілізацію раніше за мобілізацію? Ну, по-перше, тому що система хоч і корява, але побудована і вона не сиплеться. Тобто всі підрозділи продовжують існувати із доволі непоганим успіхом. Але так як населення наступає на глотку державі і хоче визначені терміни служби, держава мобілізує те населення для того, щоб звільнити частину людей і перейти до стратегічного планування.
Я вважаю, що станом на сьогодні в Україні дуже багато людей, яких можна мобілізувати, тому що якщо ми говоримо, що в армії служить мільйон населення, то це буквально п'ять відсотків від всього населення. Якщо прибрати жінок, дітей, старих людей, у нас так чи інакше залишиться двадцять відсотків чоловіків, які придатні до служби в армії. І навіть якщо організувати ротацію по два-три роки для всього населення, що залишилось, ми можемо легко виграти від восьми до п'ятнадцяти років. А за вісім-п'ятнадцять років підростаюче покоління опиниться у тій віковій категорії, якій уже можна служити. Ну, це якщо ми не будемо понижати мобілізаційний вік. До речі, Європа дуже сильно тисне на Україну щодо пониження мобілізаційного віку, а Україна відстоює свої позиції, тому що розуміє, що необхідно розбудовувати країну руками молодих фахівців. Розуміючи такі речі, у мене не виникає взагалі ніяких претензій до діючої влади. Я розумію, що вона стикнулася із найбільшими за всю історію України проблемами, і те, як дійсна влада виходить з усіх ситуацій, надихає на думку, що не дарма ми голосували за Зеленського. Але пропоную не чіпляти тему політики на цьому каналі. Ми вже створили ютуб-канал «Тактичний табір», на якому будуть проведені стріми, де ви зможете висловлювати ваші запитання, а ми будемо відповідати на них у прямому ефірі. До речі, у нас будуть цікаві гості, і тренувальний центр «ЯСТРУБ» ставиться до медійної активності в першу чергу як для статистики. Отже, якщо проводити такий невеличкий проміжний висновок, якщо армія не почне звільняти людей, які вигоріли, якщо армія не звільнить тих людей, які по три, п'ять, десять років на службі, якість самого війська буде невпинно падати. Тому що в будь-якому колективі існує людина зрадойоб. Така людина постійно буде нити, їй не будуть подобатися жодні умови служби. Але якщо така людина наведе реальну аргументацію, так чи інакше, інші люди будуть до неї прислухатися. Тому я за те, щоб звільнити безтолкових людей з армії, вони ніяк не допомагають, тільки шкодять. Ну, єдине, я б залишив дідів. От дідів, сторожів, які дуже хочуть сидіти на воротах, охороняти якісь забори, охороняти шлагбаум. Ну, от їм тут зелене світло, вільна дорога. Для того, щоб на такі посади не видьоргували хлопців, які хочуть навчатися. Тому що ми провели близько року на тилових позиціях, де були затяги, попри те, що ми хотіли на війну і не хотіли взагалі працювати охоронцем, але нас ніхто не чув. Вважали, що наша частина виконує обов'язки в тилу, і ми маємо бути там. До речі, нам ще не давали тренуватися, але про це вже записане відео на моєму каналі, про те, як ми тренувалися і спрогресували до рівня інструкторів. Ті, хто не подивився, відео буде за посиланням у підказках. Наступне, про що ми будемо говорити, це рішення цієї проблеми на вашому рівні. Тобто, як не зазнати поразки і взагалі, як не вигоріти на службі, і як не потрапити в підрозділ, у якому вас просто-напросто затягнуть, і уже через рік служби ви будете морально ніяким. Отже, постійні глядачі вже знають відповідь на це запитання.
Підготовка. Фактично підготовка до бойових дій, підготовка до служби в армії є основою, яка дозволяє вам зрозуміти цей світ. Коли командир на співбесіді запитає вас, що ви вмієте, ви можете запропонувати йому уже щось. І такий командир однозначно не захоче вас позбутися і подумає, що зробити для того, щоб ви не переводилися, не створювали додаткових проблем. Фактично він буде вас використовувати. Але і у вас будуть всі можливості використовувати підрозділ, у якому ви проходите службу. Також не забувайте про навички комунікації, які дозволяють вам знайти місце у будь-якому підрозділі. Якщо у вас немає навичок комунікації, скоріше за все, ви просто-напросто будете існувати. А якщо ви подивитесь іще одне відео на моєму каналі про те, як покращити навички комунікації, у вас будуть трошечки кращі умови служби. Ви почнете розуміти еліти, до речі, це ще одне посилання на відео. Фактично, ви бачите, на каналі я намагаюсь розкрити найбільш цікаві теми, які потрібні саме призовникам, саме тим людям, які хочуть потрапити на службу, але трошечки бояться, тому що не розуміють, як працює ця система. Ну і те, що я побажаю вам здобути до того, як ви потрапите на службу, якщо це ваш свідомий вибір, це підстави для звільнення. Тому що абсолютно всі офіцери, абсолютно всі фахівці, які зараз перебувають на службі, вони можуть в будь-який момент звільнитися. Або у них є можливість списатися за власними проблемами зі здоров'ям, або економічна можливість утримувати трьох і більше дітей, просто-напросто їх усиновити за півроку, зібрати всі необхідні документи і звільнитися зі служби. Ось ці адміністративні підстави для звільнення є найбільш частими для звільнення з військової служби. І для того, щоб їх покривати, державі потрібна мобілізація. Також із тими постійними глядачами, які додивлюються всі мої відео до кінця, я хочу трошечки посміятися. Посміятися із тих людей, які знаходять виправдання для того, щоб не тренуватися, не служити, ну або переконують себе в тому, що вони ніколи не потраплять на службу. Такі люди постійно хочуть реформувати військо, постійно хочуть внести якийсь законопроект, але це закінчується виключно їх піздіжом в коментарях. Таким людям не подобається абсолютно усе. В першу чергу вони уповають на відсутність термінів служби. Також вони хочуть, щоб всі поліціянти, всі прокурори і всі судді пішли на фронт. У таких людей постійно має працювати хтось, а не він. До речі, одного разу я в коментарях прочитав дуже важливу штуку, яку я запам'ятав і використовую у повсякденному лексиконі. Це жарт про київський зоопарк. Звучить він так. Після того, як мобілізують всіх прокурорів, всіх суддів і всіх поліціянтів, далі будуть мобілізувати слонів, жирафів і носорогів. А ухилянт все одно буде знаходити виправдання, чому не він. До речі, на мою суб'єктивну думку, ухилянти, які перебувають у розшуку, не пройшли В Л К і взагалі ховаються від держави, Вони ніяк не відрізняються від корупціонерів і ждунів, які чекають на захоплення України російським світом. Тільки є одна велика відмінність. Корупціонерів один відсоток, і вони майже ніяк не впливають на те, що відбувається в країні, а ухилянтів відсотків шістдесят. І тут найсмішніше не те, як такі люди себе ведуть в колективі і взагалі ховаються, як тільки набачать людину у військовій формі, а найсмішніше те, що такі люди також будуть служити. Тому що коли діти, не дай Бог, працюватимуть за станками, такі люди абсолютно нічого не знатимуть про хід бойових дій, абсолютно нічого не знатимуть по історії, абсолютно не знатимуть, як працювати у підрозділі, і вони не матимуть військових навичок. Такі люди потрапляють куди? Ну правильно, у голожопу піхоту. Їх починає застосовувати командир за їх рівнем навичок, ну а так як такі люди абсолютно нічого не вміють, скоріше за все, такі дурачки потрапляють у штикову атаку, де шанси залишитися в живих абсолютно відсутні, тому мої поради щодо тренувань сприймайте не як особисту образу, а як те, що дозволяє вам вижити в умовах цієї війни. Ми, як ветерани, які отримали бойовий досвід, звільнилися з військової служби, робимо все можливе для того, щоб залучити цивільне населення до тренувань, для того, щоб дати їм всі ті навички, які є у нас, і для того, щоб вони мали змогу зберегти своє життя, коли потраплять у військо. Долучайтеся до наших інформаційних спільнот. В першу чергу це тактичний табір, де є авторські статті про снайпінг, про те, як потрібно тренуватися, в тому числі і про парамедицину. Також завітайте в тренувальний центр «Яструб». Це навчальний центр, який взяв мене на посаду інструктора, і той, до якого особисто я доклав руку. Сподіваюся, це відео було корисним для майбутніх підписників, тому що такі голосні заголовки я створюю для того, щоб більше нових людей приходило на канал і більше людей мали змогу долучитися до наших військових спільнот. А з вами був інструкторський склад тренувального центру «Яструб». До нових зустрічей!